Безумовно, мусить бути почата процедура імпічменту. Вона дуже чітко прописана в Конституції України, а уточнення, як провести цю процедуру, прописані в регламенті Верховної Ради, як здійснювати цю процедуру. Більш ніж достатньо.
Який би закон про імпічмент не був прийнятий, це виключно гра політиків, коли вони розповідають, от прийметься закон про імпічмент, і президент буде відповідати. А чому вони не говорять людям, що процедура імпічменту, яка закладена в Конституції, вона в принципі не може бути виконана ніколи? Буде закон чи не буде закона? Тому що так її прописував той президент для себе, який тоді був на чолі розробки цієї Конституції.